Хоч в окулярах, присутніх від м'яча на парах. Тоді й приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче, але всі теми поздає. Дивись, стипендія вже є.
Професія студент — це класно. Хоча, на жаль, короткочасно. Пару семестрів, кілька років. Оце для нас законні строки. Тож я спішу вас всіх вітати з останнім дзвоником, зі святом!
Лагідно і не мружить брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. Вабами достойними тішиться дівча, як мені устояти, з чого розпочать? Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
А зараз слово надається винуватцям цього свята, випускникам. До слова запрошується студентка групи 4Т1, стипендіант Президента України Угринюк Ольга.
Ось і настав цей незвичайний день. День святковий, радісний, веселий і сумний водночас. День розставання з коледжем, з рідними, затишними стінами, гомінкими коридорами, щирими друзями, добрими наставниками, люблячими батьками, рідною домівкою.
Коли ми вперше переступили цей поріг, то, напевно, зробили перший крок у незалежне життя. Багато хто з нас повинен був покинути рідну домівку, хтось змушений був попрощатися з друзями. Ми багато від чого відмовились, але набутий тут досвід безцінний. А попереду самостійне життя. Сьогодні ж ми повинні радісно розправляти крила і боляче лишати такі рідні місця, де пролинули стільки неповторних літ. Важко сказати, у кого сьогодні більше свято – у студентів чи викладачів. Що важче – навчатися чи навчати? Кожен викладач дорогий своїм студентам по-своєму, але, мабуть, рідніших за класного керівника немає нікого. На усіх керівників груп було покладено великий тягар, адже з бунтарів і розбишак вони повинні були виховати справжніх інтелігентів, знавців своєї справи. І вони, як ніхто інший, впорались з поставленим завданням. Схиляючись перед вашою мудрістю, дорогі викладачі, ми обіцяємо у житті керуватися вашими уроками людяності і справедливості. Дорогі мої однокурсники, коледж і навчання в ньому поволі відпливає в минуле. І чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішими і милішими серцю здаватимуться його образи. Де б ми не були, куди б не закинула нас доля, але отой солодкий, коханий тимр рідного краю, рідного коледжу завжди буде поряд з нами.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, Твою ласку я чую, рідненька. Погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Шановні випускники, ми віримо, що добро і щастя будуть вірними супутниками на подальшій життєвій ниві, а чарівна музика юності звучатиме у вашому серці ритмом прощального вальсу.
І ось наближається той час, коли для вас, дорогі випускники, у стінах рідного коледжу продзвонить останній дзвінок вашої безтурботної юності і покличе у нове життя.
Не забувайте, що ви вчились для того, щоб передавати свій розум і серце рідним людям, рідній Україні. Щастя вам скрізь, дорогі випускники!
Ось і кінець навчання, скоро диплом захищу. І я з тривогою в серці сьогодні на свято іду. А чи давно уперше тут зустрілися ми? А тепер вже стали дорослими людьми. А чи давно уперше тут зустрілися ми? А тепер вже стали дорослими людьми. Де ж ти той день незабутній, на пари ми йшли в перший раз? Де вчителі ваші будні, коли ви вчили всіх нас? Де ж ти, мій дзвонику перший, де ж ти свій голос подів? Чи не впізнав нас сьогодні, тривожити нас не хотів? Де ж ти, мій дзвонику перший, де ж ти свій голос подів? Чи не впізнав нас сьогодні, тривожити нас не хотів? А ви, першокурсники любі, вам ще рости і рости, в такому дружному колі можна дійти до мети, можна всього навчитись, можна всього досягти. Не плач, дзвонику, друже, не край мого серця ти. Можна всього навчитись, можна всього досягти. Не плач, дзвонику, друже, не край мого серця ти.
Дзвінок останній, перші кроки у житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Нехай мелодія цього дзвінка збережеться у вашій пам'яті надовго.
На цьому наше свято закінчено. Дякуємо за увагу!